З'являлася інформація, що на болотах на одній з, ну, окей, на Ростовській АЕС нібито сталася радіаційна аварія. Внаслідок цієї аварії стався викид в атмосферу радіоактивних ізотопів радіоактивністю до 1,5 мільйона кюрі. Значить, як завжди, там, згадуючи кінець Радянського Союзу, от і цю трагедію, яка сталася в нас, як все приховували, кажуть, що на болотах також все приховується. Вам щось відомо, Андрію, взагалі, що відбувається?
Наразі, звичайно, така інформація є, вона перевіряється, відстежується. В цілому інфраструктурна деградація, технологічна деградація путінської Росії, ну ось вона може потенційно призводити до техногенних проблем і таких ситуацій, коли і без того не передова економіка всі свої ресурси пускає на загарбницьку війну, то відповідно всі інші сфери, цивільні сфери страждають. Ми бачимо це зараз на прикладах російської цивільної авіації, де один за другим падають і ламаються літаки. На прикладах багатьох інших сфер життєдіяльності, економіки, інфраструктури так званої Російської Федерації. Це вибір режиму Путіна і тих, хто його підтримує. Ну, значить, загарбницька війна в Україні для них важливіша, ніж власний розвиток, власна безпека, і в тому числі безпека в таких важливих темах, як енергетика.
Ті чи інші пабліки, як завжди, поспішаючи, хочуть там якісь сенсаційні матеріали розмістити, хоча, направду, тільки від офіційних органів, як завжди, такі речі мали б звучати, якщо дійсно така <clears throat> ситуація або ж інформація мала б місце. Ви говорили про те, що з'ясовуються обставини. Що є додати, Андрію, що б хотіли сказати?
Такі, можливо, навіть дещо емоційна реакція. Відбулася справді добра подія, над якою дуже довго працювала ціла команда, і кожен новий обмін – це справді радість для багатьох українських родин, які дочекались своїх рідних. І в цьому обміні вернулись в тому числі люди, які в дуже важкому стані. І онкохворий поранений, людина, яка втратила око, захисник хворий на туберкульоз і багато, багато іншої біди. І, ну, трошки, мені видається, треба обачніше інформаційно підходити до таких чутливих тем.
Угу.
Це процедура, яка зафіксована, яка опрацьована. Не тільки реабілітація, не тільки лікування, також постізоляційні заходи завжди передбачають взаємодію, контакт, опитування правоохоронних органів, як на предмет дотримання прав наших захисників в російському полоні, так і на предмет перевірки інформації про різноманітні правопорушення. Ну і, звичайно, не треба відкидати момент оперативної роботи, який додатково взагалі не коментується. Варто згадати історію з так званим народним мером Горлівки, який публічно довший час був публічним колаборантом, ну але фінал виявився дещо іншим. Так треба було для національної безпеки нашої держави. Я не порівнюю ці випадки зараз, але просто пояснюю, що це складна і чутлива тема, тому і реагувати тут треба так, щоб не нашкодити. Тому робота триває, і обміни будуть тривати, і 95 українців вдома, 95 родин От дочекалися, але дочекатися мають всі. Принцип роботи «повернемо кожного і кожного», ну, він, власне, є ключовим.
Направду, коли дивишся кадри чергового обміну, <clears throat> як хлопці повертаються додому, цілують українську землю, та й, в принципі, рідним і близьким одразу ж під час першого дзвінка розповідають про стан свого здоров'я, коли каже, що йому важко, переламані ребра, тому що... А і от тепер давайте рухатись в цьому напрямку. Наскільки і чи реально там документувати, і наскільки проводиться цей процес збору інформації щодо поводження з українськими військовополоненими цими терористами, бо я не хочу там глядачів повертати в спогади, там, знаєте, фото порівняння рашистських полонених, які повертаються додому, як вони виглядають, як українські воїни виглядають. Але менше з тим, чи збирається така інформація, наскільки активно?
Ну, власне, це два моменти публічні, на які звертає увагу весь світ, і українці точно. Це дійсно стан, в якому повертаються наші захисники з російського полону. Фізичний просто насамперед, ми вже мовчимо про емоційний. І фізичний стан, в якому повертаються додому російські окупанти з українського полону. Вони точно більш згодовані, вони точно більш доглянуті, там немає проблем з критичних проблем з вагою і так далі. І другий момент – це як зустрічають наших захисників, яких повертають з російської неволі в Україні, ну як рашисти зустрічають своїх же окупантів. Ну, власне, дві великі різниці. Тут це радість і гордість за героїв, там це сором за вбивці і загарбників. Збір триває, це ретельна робота, працюють координаційний штаб з питань поводження з полоненими, всі правоохоронні органи, які входять до координаційного штабу, безумовно, відкриваються провадження. Окрім того, опитування відбуваються правозахисниками, і в тому числі українськими, міжнародними правозахисниками, і, звичайно, Організацією Об'єднаних Націй, відповідними комісіями, комісаром, представниками уповноважених захисту прав людини. Хоча ми розуміємо, що у нас багато претензій до роботи міжнародних структур, але тим не менше ця робота ведеться. І Міжнародний комітет Червоного Хреста так само. Це фіксується для того, щоб вже зараз переговорна група не лише працює над питанням повернення з полону, але і питання умов утримання полонених. Така робота відбувається постійно. Ну і, звичайно, це справедливе притягнення до відповідальності тих, хто причетний до воєнних злочинів, до порушення Женевських конвенцій і міжнародного гуманітарного права.